Потрапив Порошенко у Царство Небесне і відразу опинився в раю. Живе, радіє, але через день його перевели в пекло. Обурений президент запитує Всевишнього: «Шановний, чому мене спочатку поселили в рай, а потім перевели до пекла?» «Щоб ти в раю подивився на те, що обіцяв народу, а в пеклі побачив те, що у тебе вийшло». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Один холостяк на запитання своїх друзів, чому він досі не одружений, відповів так. Якось увечері я пішов до ресторану повечеряти і на сходах випадково наступив на шлейф сукні жінки, яка йшла попереду. Якби ви бачили погляд цієї розлюченої тигриці. Я, звісно, одразу почав вибачатися, а вона раптом охолола і байдуже сказала: «Гаразд, прощаю. Я подумала, що це мій чоловік». Розумієш, я за здорове харчування, цільнозернові хлібці, овочі, суперфуди, низький вміст вуглеводів. Коньяк будеш? Буду. Наливай. Радянському чоловікові пощастило поїхати у відрядження у Париж. Там він купив усім своїм друзям, колегам і знайомим, як сувеніри, презервативи. Зайшов у крамничку і взяв одразу п'ятдесят штук. Вночі розклав усі свої покупки на килимі, перерахував презервативи, а їх там не п'ятдесят, а тільки сорок дев'ять. Значить, комусь не вистачає. Схвильований, він побіг вранці знову в крамничку. «Месьє, ви дали мені не п'ятдесят, а сорок дев'ять презервативів». Крамар вибачився, простягнув йому п'ятдесятий презерватив зі словами: «Вибачте, месьє, я зіпсував вам таку ніч».